Ring of Kerry – це знаменитий туристичний маршрут в Ірландії, який проходить по півострову Іверах. Його довжина становить приблизно сто сімдесят дев'ять кілометрів. Маршрут відомий своїми мальовничими пейзажами, включаючи гори, озера, узбережжя Атлантичного океану та історичні замки. За місяць до нашої великої подорожі по кільцю Керрі я з ентузіазмом взялася за складання маршруту. Кожен день я годинами досліджувала найцікавіші місця та визначні пам'ятки цього чарівного маршруту. Вивчаючи кожне з цих місць, я занурювалась в їх історію. І ось за місяць до поїздки наш маршрут був готовий. Ми з друзями з нетерпінням чекали на цю подорож, впевнені, що вона буде незабутньою. Нарешті настав той довгоочікуваний момент, і ми вирушили в дорогу. Вже з самого ранку було зрозуміло, що нас чекає чудовий день. Ми склали наш плейлист з найкращими піснями, запаслися улюбленими перекусами і зручно розмістилися в автомобілі, готові до пригод.
Я пристібнута.
І пісня якраз. Як тільки ми виїхали на дорогу, музика заповнила салон машини, створюючи атмосферу свята.
Вау. Ми, звісно, вже так довго їдемо. Да.
Ми співали разом, сміялися і обговорювали наші плани. Зелені пагорби, старовинні замки і безкраї поля створювали чарівну картину. І першою зупинкою став Росс Кесл. Це середньовічний замок, розташований на березі озера Лохлін у національному парку Кіларні. Побудований у п'ятнадцятому столітті, за легендою, власник замку О'Донах'ю Мор одного разу зник у водах озера, і тепер щороку першого травня його примара на білому коні об'їжджає замок і озеро. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році під час ірландських конфедераційних війн замок капітулював перед військами Олівера Кромвеля, ставши останнім місцем опору у графстві Керрі. Тож і ми з друзями вирішили надихнутися цією історією. Росс Кесл – це не лише історична пам'ятка, але й чарівне місце з казковою атмосферою, що привертає туристів своєю багатою історією та мальовничим розташуванням.
Замок вразив нас своєю величчю та історією, а вид на озеро і гори навколо додав подорожі магічного настрою. І наступною зупинкою був Макрос Хаус. Побудована у тисяча вісімсот сорок третьому році для родини Гербертів, вона вважається одним із найкрасивіших зразків вітчизняної архітектури. У тисяча вісімсот шістдесят першому році садибу відвідала королева Вікторія. Родина Гербертів витратила значні кошти на підготовку до цього візиту, що в підсумку призвело до їх фінансових труднощів. На території маєтку розташовані розкішні сади, включаючи італійський сад, дендрарій і традиційні ферми, які демонструють сільське життя Ірландії дев'ятнадцятого століття. Ми прогулялися по доглянутих алеях, захоплюючись красою квітів і дерев. Макрос Хаус – це не тільки архітектурна перлина, але й місце, де можна відчути дух минулих часів і насолодитися природною красою Ірландії. Потім ми вирушили до Торк Вотерфол, де природа проявила свою силу і красу в повній мірі. Це красивий водоспад висотою близько двадцяти метрів. Він є популярною туристичною визначною пам'яткою через свою природну красу та легку доступність. Вода з гуркотом спадала з висоти, оточена зеленими деревами і мохом, створюючи враження казкового лісу. Ми провели там деякий час, милуючись водоспадом і роблячи фотографії. Звідти ми поїхали до Ladies View. Назва походить від захоплення цим видом королеви Вікторії та її придворних дам під час їхнього візиту в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Але ми були там недовго, тому що ми відразу вирушили на пірс, де було видно Скелліг Айленд.
Скелліг Майкл або Великий Скелліг – це невеликий скелястий острів в Атлантичному океані. Скелліг Майкл включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО і є важливим місцем для туристів та орнітологів через різноманітність морських птахів. Острів також став знаменитим завдяки зйомкам у фільмах «Зоряні війни», де він зображував приховану планету Люка Скайуокера.
Чому вона така синя? Чому вона така чиста?
Вона дуже чиста. Ми захоплювалися величністю острова і його історією, адже це місце зберігає багато таємниць і є справжньою перлиною Ірландії. Далі ми вирушили до кліфів Керрі. Це вражаючі скелі на півострові Іверах. Вони піднімаються на висоту близько триста метрів над Атлантичним океаном, пропонуючи захопливий вид на острів Скелліг. Вони відомі своєю дикою природною красою та меншою кількістю туристів порівняно з кліфами Могер.
О,
Ого!
O M G.
Стоячи на краю, ми відчували силу океану, який розбивався об їх підніжжя, і велич природної краси. Але раптово небо почало темніти, і на обрії з'явились чорні хмари.
Настя десь там.
За лічені хвилини на нас обрушився справжній ірландський дощ. Але ми стояли на краю скель і відчували, як природа демонструє свою силу. І у цей момент ми зрозуміли, що саме ці непередбачувані моменти роблять подорож особливою. Стоячи на краю кліфів, оточені буйством стихії, ми відчували себе частиною чогось більшого. І це було неймовірно. Після цього ми поїхали до Беллікарпері Кесл. Це мальовничі руїни замку шістнадцятого століття. Колись він був одним із найвеличніших замків регіону, належачи клану Маккарті Мор. Нині замок порос плющем, що додає йому чарівного вигляду.
Це руїни храма.
Наша остання зупинка – стародавній кам'яний форт.
Стандартна ірландська погода. Дощ.
Це давнє укріплення, збудоване із сухого каменю без використання розчину. Розташований на вершині, форт пропонує захопливі види на Атлантичний океан. З цього місця видно ту точку, в якій ми були до цього.
Високо і страшно.
Це місце випромінювало дух давнини. Ми ходили по його стінах і захоплювались красою. І ось наші пригоди по мальовничому Ring of Kerry добігли кінця, залишивши по собі незабутні спогади. Кожна зупинка відкривала перед нами нові чарівні куточки Ірландії. Повертаючись додому, ми відчували, що ця подорож назавжди залишиться в нашій пам'яті.